Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Ер Те Ка Хуст короткий інформаційний випуск новин. Досить часто місцеві громади переймаються долею своїх односельчан набагато більше, ніж їх рідні. Саме таке твердження неабияк підходить для громади села Сокирниця, яка вже багато років опікується однією з місцевих сімей. На прохання небайдужих громадян ми вирішили приїхати в цей населений пункт та ознайомитися з проблемами, що турбують місцеву громаду. Що з цього вийшло, дізнайтесь із нашого відеоматеріалу далі.
Нещодавно на прохання місцевих жителів наша знімальна група побувала у селі Сокирниця, де ми мали змогу поспілкуватися з громадою села, сільським головою. Жителів села передусім турбують два питання. Перше, вже багато років за підтримки сусідів, сільської ради та двох релігійних громад зводить кінці з кінцями неблагонадійна сім'я Деяк, чоловік-інвалід та жінка. Маючи жахливі житлові умови та потребуючи періодичного лікування, ця сім'я, можна сказати, майже повністю залежить від місцевої громади, сусідів та сільради.
Хочу казати, що там небайдужі сусіди навколо от цієї сім'ї, де як. Тому досить інтенсивно сусіди включаються в роботу і в першу чергу вони максимально допомагають цій сім'ї. Небайдужі лишаються всі мешканці села, тому майже кожна, кожне дворогосподарство, яке безпосередньо знає, що є така проблема у селі, як сім'я деяків, майже кожен із них проявляє гуманність і приносить їм якусь відповідну допомогу. Чи це буде у грошовому варіанті, більше я скажу, що це буде в якості продуктів або готової приготовленої, приготовленої їжі, тому що ну, сім'я досить складна. Складна не тим, що, що вони дуже слабо матеріально забезпечені, тому що вони отримують пенсію, вони мають відповідну групу, і по цій групі мають матеріальне, вірніше, фінансове забезпечення, але йде опіка чисто з боку сусідів. Вони не дають їм, ну скажімо так, померти з голоду, тому що самі вони не мають можливості готувати собі їжу. Якщо стоїть питання енергоносіїв, то підведення газу до цієї сім'ї є вкрай, ну скажімо так, небажано, тому що неадекватні люди, якщо вони не вміють і не хочуть, скоріше всього, що не можна їм підводити газ для того, щоб запобігти, скажімо так, ну, неприятні, неприємні ситуації у цьому випадку. Із твердим паливом, ну, ми стараємося, у нас є пілорама на території сільської ради, тому із тої пілорами по можливості відходи від лісопилення, от їм завозять.
Не можна обійти увагою той факт, що сім'я Деяк має рідних, так би мовити, першої черги, а саме братів, що проживають у Хустському районі, але вони мало цікавляться долею своїх неблагонадійних родичів. Слід також сказати, що сім'я має дохід лише у вигляді пенсії по інвалідності чоловіка, яку досить часто родина витрачає на спиртні напої. Але і тут місцева громада проявила ініціативу. А точніше сказати, сусіди спільно навчають господарів витрачати власні гроші на харчування та житлові потреби та слідкують, щоб вони не зловживали алкоголем.
Бере пенсію жона, що їм дає гро- їду. О, я не хочу гроші брати, бо каже, вона як візьме гроші, вона проп'є їх. А що буде їсти? А вони мають дев'ятсот гривень на місяць обоє. А за ту дев'ятсот гривень живуть обоє. Вона мало варить, вона що купить, то то їсть, сидить, та й що.
Ми на протязі майже вже року ведемо діалог із відділом сім'ї і молоді, тому що не тільки відділ соціального забезпечення і відділ пенсійного фонду Хустської адміністрації повинен контролювати це. Ми хотіли, щоб так як вони ще, ну скажімо так, відносно молоді люди, то в межах сорока п'яти до сорока п'яти років, щоб трошки приділити увагу і тим боком. Що їм треба лікування, ми вже на протязі тут декількох місяців подряд вивчаємо питання, чи можна би їх відправити на примусове лікування. Але примусове лікування із дозволу лише родичів. Ну, поки що діалог з родичами не сильно складається.
Дана ситуація, що склалася із сім'єю Деяк, може покращитися лише тоді, коли їх рідні будуть по-справжньому перейматися долею цих людей та хоча б періодично відправляти їх на лікування. А поки що можна відмітити лише підтримку та допомогу місцевих жителів та сільської влади, які, незважаючи ні на що, не залишають своїх односельчан у біді. Наступним питанням, з яким до нас звернулася громада села Сокирниця, стала проблема самовільного сміттєзвалища біля водонапірної башні, що постачає воду для сільської школи. Тут уже багато років поспіль люди викидають побутове сміття, відходи будматеріалів, а остаточно доповнює картину численні кущі, старі гілки дерев. І все це посеред господарських угідь місцевих жителів. Як місцева громада займається вирішенням саме цієї проблеми, ми поцікавилися безпосередньо у сільського голови.
двадцять другого березня ми проводили кущові збори, я їх називаю вуличні збори, ми так періодично проводимо нараду з мешканцями тих чи інших вулиць. І двадцять другого березня ми провели ось таку нараду із мешканцями трьох вулиць. Це вулиця, частина вулиці Центральна, вулиця Залізнична і вулиця Першотравнева. По цій проблемі, де є Де є водонапірна башня, то тут в першу чергу ми, скажімо так, зобов'язували тих мешканців і власників земельних ділянок, які там є, тому що безпосередньо вся та частина землі, вона розділена, і у кожної, у кожного кусочка земельної ділянки є власник. Тоді ми домовилися, що в першу чергу власники земельних ділянок будуть своїми силами прибирати ту частину землі, яка їм належить або на право власності, або на праві володіння, то, або користування. То о, з боку сільської ради, о, вірніше, з боку сільської ради ми на себе взяли повноваження, забезпечені тільки погрузочною технікою і е, технікою, яка буде транспортувати. Ну, але виникла інша проблема, тому що е, на території сільської ради сміттєзвалища як такого нема. Законно відвести на інше сміттєзвалище фактично неможливо. Була домовленість із Хустською міською радою про те, що один з камазів, який ми завантажимо там, ми відвеземо на їхній полігон. Але до Пасхи ми почали інтенсивно прибирати кладовища. І із верхнього кладовища, і з нижнього кладовища по одному камазу ми відвезли на цей сміттєпереробний полігон. Далі куди сміття ввозити, чесно кажучи, нема можливості, тому що на території району, ви знаєте, що сміттєзвалища нема. Тому це досить проблематичне питання, питання не тільки Сокиринської сільської ради, це питання всіх сільських рад на території району.
Як і кожен сподіватися, що ці проблеми знайдуть вирішення, а ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за даною ситуацією та інформуватимемо вас про шляхи її розв'язання.
Нещодавно у стінах Закарпатської обласної державної адміністрації відбулася церемонія нагородження «Сумлінні платники податків дві тисячі чотирнадцять», де були відзначені одні з кращих суб'єктів господарювання нашого краю. Як проходила церемонія нагородження та яке значення мають подібні конкурси для платників податків, дізнайтеся із нашого сюжету далі.
двадцять восьмого квітня у стінах Закарпатської державної обласної адміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження платників податків, які визнані в області сумлінними. Серед тих, хто відвідав та вручив нагороди, дипломи та подяки лауреатам першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі чотирнадцять», були почесні гості та керівники області. Перший тур успішно подолали шість платників суб'єктів господарювання, які сьогодні були нагороджені. Підприємство, що займається безмитною торгівлею на кордонах України, до зведеного бюджету області за минулий рік вчасно і в повній мірі ним сплачено близько тринадцять мільйонів гривень податків та на двісті шістдесят чотири тисячі гривень надано спонсорську допомогу неприбутковим організаціям. Інше підприємство-переможець рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі чотирнадцять» у галузі машинобудування, категорія «Середнє підприємство».
Цей суб'єкт господарювання виробляє кабелі для автомобільних фар. У дві тисячі чотирнадцятому році здано в експлуатацію нові виробничі приміщення. Обсяги виробництва зросли на сто шістдесят шість відсотків, що у грошовому еквіваленті перевищує сорок мільйонів гривень за рік. Сума нарахованого і сплаченого до державного бюджету податку на прибуток на триста двадцять відсотків перевищує попередні показники і становить три мільйони триста тисяч гривень. Серед нагороджених сьогодні і товариство «Переможець» рейтингу «Сумлінний платник податків» у галузі переробної промисловості, яке займається промисловим розливом мінеральної води. Видобувається вода безпосередньо з свердловини глибиною сто п'ятдесят метрів за технологією, що дозволяє зберегти повний спектр природних біологічно активних речовин води. Видобувається вода безпосередньо із свердловини глибиною п'ятдесят метрів за технологією, що дозволяє зберегти повний спектр природних біологічно активних речовин води. До зведеного бюджету підприємством у минулому році сплачено сімсот п'ятдесят три тисячі гривень податків і зборів. Рейтинг «Сумлінні платники податків» був запроваджений громадською організацією Асоціація платників податків України і проводиться вже вчетверте. У своїх виступах керівництво обласної державної адміністрації, облради, Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області та Закарпатської митниці Державної фіскальної служби наголосило і висловило сподівання, що з кожним роком сумлінних платників буде ставати все більше.
Проблема несанкціонованого паркування вже давно назріла у місті над Тисою. Десятки неправильно припаркованих автомобілів спричиняють у нашому місті справжній транспортний колапс. Місцеві активісти та члени громадської організації «Фойта» вирішили привернути увагу водіїв та громадськості до цієї гострої проблеми, написавши про це у Фейсбуці на своїй сторінці та направивши звернення до працівників Державтоінспекції. До акції «Стоп Хам» долучилася і наша знімальна група.
Несанкціоноване паркування є однією із топових проблем нашого міста, що потребують нагального вирішення. Дуже часто саме через неправильне паркування автомобілів утворюється справжній транспортний колапс, а іноді стаються і дрібні дорожньо-транспортні пригоди. Щоб нарешті серйозно привернути увагу громадськості та водіїв до цієї проблеми, представники громадської організації «Фойта» та звичайні небайдужі хустяни разом з працівниками Державної автоінспекції організували акцію протидії неправильному паркуванню та вийшли на найбільш проблемні вулиці нашого міста.
Сама ідея акції виникла, тому що я молода мама і кожен день, коли гуляю з візком по місту, не можу проїхати по тротуару, тому що паркуються машини так, що одна людина може пройти. Уже з велосипедом або так, як я з візком, ви не пройдете. Вам треба виїжджати з дитиною малою на проїжджу частину на центральній вулиці, де ти не знаєш, яка машина може вискочити назустріч і що може статися. Іменно сьогодні ми придумали зробити акцію, тому що четвер, всі знають, у нас на А Т П базар, і всі з'їжджаються, В місто і, як ви бачите, паркуються будь-як, тому що знають, що ніякого не буде ніяких наслідків.
Учасники акції прикріплювали наклейки повчального характеру на лобове скло водіїв, що порушували правила дорожнього руху. В свою чергу працівники Державної автоінспекції виконували свої безпосередні обов'язки і протокольно фіксували правопорушення.
Сьогоднішня акція здійснюється в зв'язку з паркуванням у місті Хуст. Для паркування немає місця людям. Для, ну, була інформація надана в адміністрацію, всюди, щоб зробили місце для паркування, але таких, на жаль, місць немає. Люди жаліються, що нігде їм ставити машину. І зато ми зробили сьогодні акції йдуть під знак «В'їзд заборонено». Саме проблематичне місце це сюди, на вулиці Корятовича. І саме проблематичне місце біля будівлі адміністрації. Там теж перекрито рух і людям практично нігде ставити машини. Ми вже склали на даний час чотири протоколи по сто двадцять другій частині першої в'їзд заборонено, знак три двадцять один, в'їзд заборонено.
Організатори запевняють, що дана акція повинна звернути увагу влади та громадськості до вирішення цієї проблеми. А відтепер подібні рейди по міським вулицям будуть мати регулярний характер і проводитимуться постійно.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі, а також нагадую, не забувайте відвідувати нашу сторінку у Фейсбуці та переглядати короткі інформаційні випуски новин та окремі передачі. На все добре, до побачення!